Всім привіт! Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять третій рік, і я вам хочу показати одну ділянку. Нічим не примітну, але вона особлива. Саме тут, ось, будь ласка, ми йдемо. Починається одна безіменна річечка, яка протікає по глибоці, в околиці, вздовж кута Березківці. Ось. Невеличкий такий ярочок, так сказати. Але тут ще води немає, в принципі. Якщо піти трохи далі, то там вже з часом з'являється вода. Просто з-під землі стає вогко. Ну і, власне, якось отак починаються наші річечки. Ось ми йдемо. І тут вже одразу, буквально через пару метрів, видно, наскільки збільшується глибина. Ось, будь ласка. Це так, для порівняння. Пройдемося ще трохи далі. Ось. У цьому місці вона, в принципі, протікає. Так, я трошки, е, трошки, коротше, відійшов по цьому ярочку, жолобочку води ще поки нема, але під ногами вже, в принципі, мокро. Ось. Ну, тому йдемо далі. Я вже там бачу, що трохи буде вода. Повноцінне місце, де починається річечка. Ну, насправді вона починається там, де я знімав на початку відео, але останнім часом у нас просто проблеми з водою. Власне, ось. Така невеличка ділянка. І вже тут ми можемо бачити це місце. Як бачимо, далі знову води нема. І, власне, якось отак. Ось. Тут, в принципі, ще видно окреме місце, звідки вода може появлятися. Якщо не сухо, нормально, достатньо опадів. Йдемо далі. Так розумію, що трохи буде те місце, де воно починається повноцінно і тече. Аж до Серету. Будемо пришвидшуватись. Ось, будь ласка. Знову невеличке місце, де воно починається. О, дивіться. Я став, тут уже, власне, вода під ногами. От, ще раз, будь ласка. Пару метрів, і вже знову ділянка з водою. Ну і такими діляночками воно все разом, разом потроху робиться річечка повноцінна, нормальна.
Дивіться, яка краса. Крокуси. Не плутати з підсніжниками, будь ласка, бо це невірно казати підсніжники і брендушки. Це зовсім інші квіти, це у нас крокуси. Ось. Якість відео буде мене хромати, знаю, але тим не менш. Можливо, комусь буде цікаво. Ось. Як ми вже бачимо, тут уже дивіться. О. Тут вода, все. Вона ось тут є. Повалені дерева. Буду обходити, бо... Так, обійшов цю ділянку, бо там просто нереально було йти нормально. Ось. Пшінка вилазить і інші там травички. Весняні. А ось і річечка наша. Ось. Вже ще трохи в нас звідси почне текти нормально. Маю надію, в принципі, ну зараз побачимо. Але дивіться, яка краса. Просто подивіться на цю красу. Нема річки. Що ж, зараз кладу на паузу і йдемо далі. Ось, власне, вже звідси воно все нормально, річечка є. Ось. Ну, тако воно і починається, вже тече нормально, стабільно, так сказати. О. Ну як тече, ну вже не пересихає. Перешкоди. Анемонка. В ожині. Ось. Так ми і живемо. І знову нема. Ну, не знаю. Що сказати, не знаю. Ну це... О! Тут, мабуть, буде воно.
Дивіться. Опа! Це вже бачите так, наскільки вверх підніматись потрібно. Коли паводки, то в принципі, щоб розуміли, то це доверху все може бути вода. Спокійно. А тільки в тих випадках. А так, в принципі, не глибоко. Ну, метр, два, можливо, глибини. Медунка. Ось. Вода. Кладу на паузу, зараз перевіримо, що там далі є. В принципі, нема нічого. Ось знову пусто. От, знову ділянка волога. Побачимо, можливо, вже тут вона почнеться річка. Але дивіться, які гарні крокуси. Темний. Світліший. Ну, такий біленький, гарненький. Краса. Дивіться, які корито. Це ми собі так думаємо, все дрова, в принципі, а для природи все потрібно. Ну, бо вона там мікроорганізми, грибочки, коротше, ну таке. Ботаніки мене зрозуміють. О, так, щось тут у нас починається безперервна така річка. Ну, якось так. До речі, дуже гарна рослинка, її обожнюю. Копитняк. Квіточок ще немає. Якийсь може чай. Ну, це якась така знахідка страшна. Ну, таке буває. Ну, якось отак. Внизу річечка. Вже повноцінно собі тече. Ну, якось ось так. Річечка. Такої манюні і робиться ось таке.